Не кидайся, Артем.
Я буду кидати.
Люди ходять, зараз в них кидай тепер, дозволяю. Молодець. Подобається тобі в калюшках? Може, на море поїдемо лучше?
Яке на море? А там є калюжки?
На морі? На морі є калюшка, одна велика-велика.
А чого?
Ходи, подивлюсь, який ти мокрий. Ти мокрий?
Ні.
А ноги сухі?
Да.
Може, мокрі?
Ні.